Блажений, хто читає, і ті, хто слухають слова пророцтва та додержують написане в ньому. Вітаю на каналі Відкрита Біблія. Третій вірш першого розділу книги Об'явлення закликає нас до двох дій – читання та дотримання. І кожен із нас розуміє і пам'ятає, як він навчався читати. Це не проходило просто і легко. Потрібні були зусилля, потрібна була боротьба для того, щоб досягти цілі – навчитися читати. Не кожному дається зразу, тому це важка і наполеглива праця. Але ціль варта того, щоб до неї йти. Крім того, що ми маємо читати Святе Письмо, ми маємо дотримуватися. Дотримання Святого Письма також є наполеглива праця, але ціль варта того. Тому що сказано, блаженні ті, хто читає та дотримує. Іншими словами, як ми вже говорили, це ті, яким буде дарована вічність. Якщо ми будемо читати, дотримуватися Святого Письма, то ми зможемо отримати вічність. Але для цього потрібно прикладати певні зусилля. А ми знаємо, що коли ми прикладаємо зусилля, наша природа, людська природа, наше тіло інколи починає протидіяти і відбувається боротьба. Коли ми намагаємося, скажімо, зранку бігати або зайнятися якоюсь іншою справою, наше тіло починає реагувати по-іншому, і ми починаємо боротися самі з собою. Якщо відбувається це і в духовному житті, то це звичайне явище, і ви на вірному шляхові. Принаймні апостол Павло, ділячись своїм досвідом, він говорить про те, що це звичайне явище, і це добре, коли відбувається боротьба. Коли наша стара природа або наше тіло, наше «я» інколи протидіє намірам нашим слідувати за Господом, читаючи і досліджуючи Святе Письмо. Апостол Павло в сьомому розділі посланні до римлянам ділиться своїм життєвим досвідом. І я хотів би сьогодні озвучити його, щоб, для того, щоб ми могли побачити необхідність і важливість цього явища. Минулий раз ми розглядали тему метаморфози, перетворення. Гусінь перетворюється в метелика. Це не так-то легко. Ми не знаємо, які емоції, які переживання відбуваються в цієї тварини, але це не проходить легко і спокійно. Тут відбувається боротьба. Перетворення нашої духовності, воно також відбудеться з боротьбою. Апостол Павло, пишучи е, послання, там використовує слово «закон».
Він має на увазі п'ятикнижжя Мойсея, Тора. Всі п'ять перших книг Біблії, він якби про них згадує. І ось він пише: «Колись я жив без закону, тобто без Тори, але коли прийшла заповідь, то гріх ожив». По суті, гріх він існував, але просто в даному випадку автор, який говорить, він не помічав. Так і в нашому житті. Ми могли не помічати багатьох речей в нашому житті, що є неправильними до певного часу. А я вмер, і стала мені заповідь, що для життя на смерть. Бо гріх, узявши причину від заповіді, звів мене і нею мертвив. Іншими словами, він почав докоряти, показуючи те, чого я не помічав раніше. Бо ми знаємо, що закон духовний, а я тілесний, проданий під гріх. І так, дотримання призведе до розділення, до внутрішньої боротьби. І так, що я виконую, не розумію, бо що я чиню, не те, що хочу, але що ненавиджу, те я роблю. А коли я роблю те, чого не хочу, то згоджуюся із законом, що він добрий, в тому вже не я виконую, але гріх, що живе в мені. Іншими словами, моє я, моя природа, вони продовжують діяти по-старому. Знаю, що в мені живе, цебто в тілі моїм добре. Бо бажання лежить, але щоб виконати добре, те не находжу. Напевне, кожен із нас переживав в житті подібні явища. Щось хороше ми бачимо, в нас є намір, в нас є бажання, стремління, ми склали якісь плани, до чогось ми стремимося, але коли починаємо діяти, не завжди виходить так, як би хотілося. Інколи ми просто запускаємо або перериваємо наші бажання. Бо не я роблю, що е, хочу, але зле, чого не хочу, те чиню. Коли я роблю те, чого не хочу, то вже не я виконую, але гріх, що живе в мені. Іншими словами, стара поведінка, стара природа, вона продовжує змушувати і діяти мене по старих принципах. Тож знаходжу закона, що коли хочу робити добро, що лежить у мені, бо маю задоволення в законі Божому за внутрішньою людиною. Тобто внутрі є усвідомлення, бажання, але чомусь немає сил для виконання цього.
Та бачу інший закон в членах моїх, що воює проти закону мого розуму і полонить мене законом гріховним, що знаходиться в членах моїх. І так ми бачимо, що і в апостола Павла була ця боротьба, якою він ділиться з нами і говорить, що і в його житті це було. І він, як приклад для наслідування, звертає нашу увагу на цю проблему. В Біблії є два е, слова – бапто і баптизо. Баптизо зазвичай перекладається в нашу мову хрещення, занурення, погруження. Коли людина приймає хрещення, її занурюють в воду. Але бапто також занурюють. Бапто – це коли одежу просто замочують для прання. А баптизо замочують одежу для фарбування, для зміни. Тому і одне, і друге важливо в нашому житті. Ми повинні, читаючи, очищуватися, але в той же самий час і змінюватися. Колись я спілкувався з одною людиною, дав їй читати Біблію. Вона, прочитавши деяку частину Біблії, сказала такі слова. Це трохи небезпечна у вас книга, тому що вона закликає або спонукає до змін, до того, щоб задуматися. Ця людина працювала в магазині канцелярських приладів, продавала різні речі, зошити, карандаші. І дуже багато було покупців, які забували речі. І вечором, коли вона, ну, ніхто не приходив, там яка, на якусь суму ці, цей товар залишався, вона якби товар повертала, а гроші спокійно забирала собі, тому що ніхто за ними не приходив. І ось вона говорить, після того, як я почала читати Святе Письмо, я не знаю, що робити з цим товаром. Ніхто за ним не приходить, його просто повернути в касу, так гроші, надлишок, що робити з ним. І в неї виник конфлікт. Звичайно, вона знайшла рішення, вона розповіла все господарю, і вони все спокійно вирішили там питання. Але просто вона каже, до цього все добре, не прийшли, все добре. А тут уже Слово Боже почало її докоряти. Недаремно апостол Павло Слово Боже називає мечем. Єфесянам шостий розділ сімнадцятий вірш сказано: «Візьміть меча духовного, який є Слово Боже». Зрозуміло, що меч беруть не для доброї справи, і меч він предназначений для того, щоб, скажімо так, м'яко, чинити біль.
Слово Боже, воно не призначено для того, щоб чинити біль, а, е, ну, навмисно, я маю на увазі, але воно, подібно як меч, інколи чинить це. В Євреям четвертому розділі дванадцятому віршові апостол Павло описує дію Слова Божого в нашому житті слідуючими словами. Він каже: бо Слово Боже живе та діяльне, гостріше від усякого меча обосічного. Знову ж він порівнює Слово Боже з мечем обосічним. І сказав далі: проходить воно аж до поділу духа, душі, суглобів і мізків, і судить думки і наміри серця. Воно стає для нас совістю, мірилом і правилом, за яким нам жити. І це правило починає нас якби розділяти, ділити. І це призводить або до боротьби, для того, щоб прикладати зусилля. Тому блажений, хто читає, і ті, хто слухає слова пророцтва та додержує написане в ньому. Амінь.